Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним та простим рецептом приготування новорічної ялинки з листкового тіста. Листкове тісто потрібно заздалегідь розморозити, а далі посипаємо пергаментний папір, вирізаємо собі по формі і притрушуємо добре борошном. Зверху викладаємо листкове тісто і його потрібно розділити навпіл. Одну частину наразі я відкладаю, а ось другу частину посипаю ретельно борошном. Далі зверху ставимо другу половину тіста, нічого не притискаємо, просто обережно прикладаємо і також притрушуємо добре борошном. За допомогою лінійки потрібно ось так обережно, нічого не прорізаючи, просто помітити середину нашого стовбуру. А ось низ потрібно виділити, тому ми його прорізаємо. Залишки тіста ми не викидаємо, їх потрібно між собою з'єднати, розкачати таких два трикутнички. Це буде верхушка нашої ялинки. А ось по бокам ми вже робимо глибокі надрізи до початку нашого стовбуру. Також ще як варіант хочу вам запропонувати за допомогою трафарета вирізати з двох частин тіста ялинку, на одну частину викласти начинку, прикрити другою і аж опісля робити ось такі надрізи. Я ж трошечки пішла важчим шляхом. Тепер, як бачите, другу частину я тіста зняла, змащую щедро нутеллою і зверху накриваю другою частиною тіста.
Також всередині за бажанням можете посипати мигдалевими пелюстками або можете подрібленими грецькими горіхами, це також буде дуже смачно. Якщо робитимете з тіста ялинку так, як роблю я, таким способом, то обов'язково добре притрушуйте борошном, щоб воно не злипалося. А далі перекручуємо наші гілки, можете в одну або в другу сторону, це на ваше вподобання. Тепер прикріплюємо нашу верхушку ялинки, ось так всередину. Запихаємо трикутничок, він також є перекладений нутеллою. І другою частиною обережно ось так накриваємо. За бажанням, ще якщо у вас є залишки тіста, можете зробити зірочку. Смаруємо збитим жовточком. Це все обов'язково робіть зразу на пергаментному папері, так як його легко зсунути з поверхності на деко разом з ялинкою. Зверху ялинку я також ще посипаю пелюстками мигдалю. І аж тепер в кінці, щоб наш стовбур не залишати ось таким широким, я ще доробляю ось такі надрізи. Ставимо нашу ялинку випікатися при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин до красивого рум'яного кольору.
Ось наша готова ялиночка. Подивіться, як красиво пропеклася. Запах просто неймовірно. Обов'язково, коли вона трішечки вистигне, притрушуємо зверху цукровою пудрою і прикрашаємо на свій вибір. У мене, наприклад, кольорові малесенькі зірочки. Обережно зсуваєте нашу ялинку на красиву тарелю з пергаментного паперу і можна подавати до столу. Подивіться на цю красоту. Їсти її також дуже легко, ось так просто відриваєте наші вітки і смакуєте. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!